Вітаю, любі чомусики! Сьогодні у нас заняття з аплікації і пропоную вам разом зі мною зробити ось таку чарівну гілочку мімози. Ось і прийшла весна. Небо стало яснішим, пригріває сонечко, травичка зеленіє, на деревах з'являються бруньки. Розпускаються квіточки, пташки прилітають з теплих країв. Розпускаються перші весняні квіти. Природа зачаровує своїм пробудженням. Давайте зараз назвемо з вами перші весняні квіти. Підсніжник, пролісок, крокуси, які вони чарівні різнокольорові, гіацинти, також мають різне забарвлення. Вербові котики, вони дійсно схожі на пухнастих котиків. Акація срібляста, або ще на неї говорять мімоза. Ось такі жовтенькі гарненькі квіточки вона має. Пропоную вам разом зі мною зробити ось таку гарненьку гілочку мімози. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір, аркуш паперу, клей, фломастер, простий олівець, ножиці, дощечка та серветка. Для початку ми будемо промальовувати гілочку мімози. Малюємо довгеньку лінію і від неї малюємо коротенькі лінії. З жовтого аркушу паперу будемо робити кульки. Це квіточки нашої мімози. Відриваємо невеличкий шматочок та гарненько притискаємо. І замість жовтого аркушу паперу ми можемо використати жовтенькі серветочки. Кульок нам знадобиться багато. Чим більше кульок, тим буде пишніша наша гілочка мімози. Листочки ми робимо з зеленого паперу. Якщо односторонні, то складаємо кольором до серединки. Намалювати листочок нам можуть допомогти батьки. Вирізаємо обережно ножицями листячко. Не забуваємо про правила користування ножицями.
Гілочку змащуємо гарненько клеєм, виходячи за контур. Чим краще буде змащена гілочка, тим краще будуть приєднуватися жовтенькі кульки і буде пишніша гілочка мімози. На клей викладаємо жовтенькі кульки. Це цвіт нашої мімози. За допомогою серветочки будемо притискати до аркушу кульки, щоб краще вони приєдналися. Осталось наклеїти листочки. Гарненько змащуємо по лінію згину клеєм і притискаємо до гілочки. Інший листочок будемо приєднувати з іншої сторони гілочки. Ось така гілочка мімози в мене вийшла. Я впевнена, у вас вийшли дуже гарненькі роботи. Чекаю на них.